Так, усім привіт! Мене звати Богдан, ви на каналі MILTOSH. Тобто на моєму каналі я хочу на цьому каналі вести, грати ігри, і говорити про кіно, і говорити про аніме. Такий трьохсторонній напрямок і, можливо, якісь розговорні відео. Чотири напрямки зробити на цьому каналі. А ви підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, пишіть коментарі. І дивіться мої відео, звичайно ж. І зараз дивіться це відео. Так, Пейдж, тобто ця свиня йде за нами. Да-да, ізвиняйте, що я його так назвав, але я хотів вам пояснити, хто ця свинка Пепа. <laughs> Ну, він крутий, він нас одного разу спас із одного із щупальців, які ви, на жаль, не побачите, бо я знімав це на інший канал, на канал Мононари, який в мене раніше також був. Але, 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 але. Але я туди не знімав уже десь шість місяців відео, тому я захотів зробити новий канал. Бо там все одно всього лиш п'ять підписників. Тут нуль. Тож я, в принципі, мало що втрачаю, лише п'ять підписників. Також в мене був канал Архівний Абсурд, спочатку вісім шість дев'ять сім називався, а зараз називається Архівний Абсурд вісім шість дев'ять сім. Там я читав книжки, но зараз я вже не читаю, тому... О, бррр, вода! Так, фоткати, фоткати, фоткати. Мені треба їх фоткати. Фоткаємо. Так, Аліція Спленденс. Угу. Угу.
Magnificent. Ordinarily, Alicias live in the water.
Угу. У воді, значить, водиться. Понятно. Слідуще. Назад. Так. Так. Цианія Уртіка. Угу.
Ah, these little medusas, light amongst shadows.
Ми фоткаємо їх, щоб нам платили оці кредитки чи монетки, так би мовити. Тому в цій грі цих звіринок, так би мовити, фоткаємо. Тому ми їх і фоткаємо. Так. Мені треба сфоткати цього. Але, але треба, щоб вони порозходилися, бо я їх не бачу через цих медуз.
Бляха.
Not me, Plankton.
Мене одне життя забрало. Бля. Гадіна, конечно. Гадіна, гадіна.
The large ones are mutants. Be careful.
Крупні особи і мутанти, будьте обережні. Угу. Понятно, понятно. Назад, назад. Так. Цих я вроді фоткав, фоткав раніше. Ідемо сюди.
Waiting you to say the word, Jade.
Слово за тобою, Джейд. Так, я поняв. Древня шахта. Це ми куди добрались?
That reminds me of the chocolate-covered squid with kiwi sauce that my Aunt Geneva used to make.
Напоминает кальмара в шоколаде под соусом киви. Фирменное блюдо тетушки Женеш. О, о, куди це ми попали? Ні, це воно не дає фоткати. Так, а де ми на карті? Не знаю, чи, чи йде відео.
Hmm, nothing.
Тепер в мене питання, як мені добратися? А, я залізу, заєбісь. Заєбісь. Так, камера включена, тому може, надіюсь, йде відео.
Just say when, Jade.
<laughs> Я не знаю, чи йде відео.
Say when, Jade.
Так, ці медузи вже заїбали, треба їх бити, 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 бити. Так. Так, слово за тобою, Джейд.
Waiting you to say the word, Jade.
Так, б'ємо цих вредних гадьонишів. Так, так, так. Так, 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 так. Так. Так, так, так.
Okay.
Давай, залазь.
We might have overdid it a little, you think?
Кажется, мы слегка перестарались.
Huh? Now that's the kind.
Вот такое наблюдение за... Я не успел прочитать. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Hey, I'm sure we'll be able to find something in this bigaloo.
О!
Here, I'll leave this to the expert.
Wow! A Barranco D fifty-three equipped with cutting hammer.
Ух ты, баранка Д п'ятдесят три со встроенным резаком.
<laughs> Oh, that's for me.
Это це для меня. Це все?
Open your eyes. The Alpha sections are the accomplices of the Doms.
Раскройте глаза. Корпус Альфа работает на Думе.
Join the Iris Network.
Вступайте в ряды Ирис. А, все, я прослухав.
Open your eyes.
Назад. Що тут є? О, коробка Кейбупс. Що тут є? А ми його вже фоткали.
Account identification. Okay. A Starkos restores one heart of your energy.
No problem.
Не вопрос. Так. Він розрізає ці штуки.
The Midas touch.
Золотые у меня руки.
No mercy for grids.
Ну, решетка, берегитесь, где там была еще одна на вроде этой.
Where'd we see the other one that looked like this?
А, там на початку. Так, сохранимося на всякий. Так. Пішли дальше. Куди ми дальше мали йти? Де та решетка, ти казав? Так, тут нічого. Ми не пропустили нужный туннель? Ищи хорошенько, Джейд. Смотри внимательней. Опана. От, от тобі і... Де, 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 де?
Ну-ка, сфоткаємо чи не сфоткаємо? А, це просто... Так. Карта тут поганенька. Так, ідемо обратно сюди. Залазимо сюди. Так, як тоді. Так. Так, згадав я. Так, ми йдемо, значить, все правильно, і що моби з'явилися, ці монстрики. Що з камерою? Що з камерою? Так, взяти і сохраниться. Я вже уставший. Граю вночі. О, нарешті камера дала мені глянути, що як робиться, бо щось якась камера непонятно як робить. Так, відкриваємо цю.
Okay. Pardon me, pardon me.
Разрешите, позвольте. Ага. Давай, відкривай, відкривай. От ти заїбись. Там було сто п'ятдесят одиниць, тут тисяча п'ятсот одиниць, до речі. Так, що я хотів? Сохранитися я хотів ще раз і вже виходити. Так. Так, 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 так.
Так, ідемо ми к виходу, сохранитися і виходити. Ой. Сохранитися і виходити. Так, все, тепер я виходжу. Дякую, що ви додивилися до кінця. Удачки вам, глядачі, міл... мілтошипці. Хоча таких ще немає. Тобто моїх фанатів. Так. Усім, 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 е, усім, усім, усім пока. Пока, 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 пока.